Несу це в кімнату. Гарний пеньюар. Дещо відвертий, але тобі личитиме.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Насправді непокоюсь про можливі наслідки.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Електростанок Philips OneBlade голить волосся, а не шкіру. Має унікальну технологію леза. Голить без порізів і подразнень. Швидко, зручно, навіть на тілі. Виглядай стильно. Philips OneBlade.
Тату, в тебе горло болить.
Біль, інфекція, запалення.
Мамо, потрібна допомога, швидко.
Потрібен Орасепт. Орасепт має потрійну дію проти болю в горлі, допомагає усунути біль і запалення, вбити інфекцію та пом'якшити слизову оболонку горла. Орасепт загаси полум'я болю в горлі. Зустрічайте новинку Орасепт Гербал Кідс – льодяники з ісландським мохом.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Переходьте на Colgate Total. Він у три рази ефективніше бореться з причиною виникнення багатьох проблем ротової порожнини.
Знову кашель. Набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай. Кашлю немає.
Мяу вже двадцять років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов. І це не просто слова, це і є довіра. Бо кіт точно знає, кому довіряє. Мяу.
Щойно перехворіла, а завтра школа і тренування. Фух, прихопила. І сил немає. Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Кокарбоксилаза захищає серце та нерви. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат стимулює відновлення сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
А куди це всі? Шуржні в Метро. Цілий тиждень знижки до п'ятдесят відсотків на сотні товарів.
Якобс Крьонон. сто відсотків арабіки. Аромоксамит меленої кави. Якобс. Кожна мить безцінна.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Байер.
сі ес ай Нью-Йорк.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Пустирник звичайний стабілізує роботу серця, знижує тиск і в такий спосіб береже котів від стресу. Корм для домашніх котів Брід Керендор та ліофілізовані м'ясні смаколики антистрес із пустирником. Брід Кер – профілактика через харчування.
Коли всі думки лише про омріяну перерву, замовляй один із твоїх улюблених продуктів із картоплею фрі чи напоєм за вигідною ціною. Nice Price Combo в Макдональдс. Завжди отримуєш більше.
Сто мов. Спеціалізовані переклади. Юридичні, медичні, технічні, фінансові документи. Сто мов. Переклади бізнес-класу.
Тепер спокій має смак. Зустрічай Метіда з апельсиновим смаком. Зручний комплекс магнію, вітамінів Б шість та С. Почни день яскраво. Метіда, мабуть, найсмачніший засіб, щоб не дратуватися.
Знайди мені швидший маршрут до... Вибачте, я не можу знайти.
Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з Ацецелонг. Життя стає швидшим. Ми постійно кудись поспішаємо. На автобус чи на дедлайн. Вміємо бути і мамою, і директоркою водночас. Нам треба бути скрізь і одразу. Хтось п'ять на два вчитель і два на п'ять учень. Менеджер і артист, волонтер і свідок на весіллі. Життя стає швидшим, але добре, що ми встигаємо. Добре, коли Київстар. Найкраща мережа в Україні за версією Укла.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Локшина Ріва неймовірно пружна, пружна і смачна, смачна. Ріва. Все буде смачливо.
Думали, судокрем лише для сідничок? Хм. Ромчику на щічки, а Степану для шкіри. Судокрем і дорослим, і малим.
сі ес ай Нью-Йорк.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість. Готівка чи картка? Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Шукати роботу на робота крапка ю а? Звісно, там же стільки вакансій. Для писа роботошокеса це ульот! Робота крапка ю а хочеться, знайдеться.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість. Готівка чи картка? Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Сі ес ай Нью-Йорк.
Зараз для вас те, без чого неможливо уявити жіночий гардероб. Це новинка і це топи. Топи, які нам...
Сумка-візок Мультихелпер. Усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте.
Негідник, сволота, паскудник, ненавиджу тебе. Який ти мерзе.
Радий бачити, синку. Навзаєм.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Байер.
Електростанок Philips OneBlade голить волосся, а не шкіру. Має унікальну технологію леза. Голить без порізів і подразнень. Швидко, зручно, навіть на тілі. Виглядай стильно. Philips OneBlade.
Знайди мені швидший маршрут до... Вибачте, я не можу знайти.
Лише одна таблетка на добу АЦЦ Лонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з АЦЦ Лонг.
Пустирник звичайний стабілізує роботу серця, знижує тиск і в такий спосіб береже котів від стресу. Корм для домашніх котів Брід Керендор та ліофілізовані м'ясні смаколики антистрес із пустирником. Брід Кер – профілактика через харчування.
Тепер спокій має смак. Зустрічай Метіда з апельсиновим смаком. Зручний комплекс магнію, вітамінів бе шість та С. Почни день яскраво. Метіда, мабуть, найсмачніший засіб, щоб не дратуватися.
Мяу вже двадцять років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов. І це не просто слова, це і є довіра. Бо кіт точно знає, кому довіряє. Мяу.
Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за двісті гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
А куди це всі? Шуржні в Метро. Цілий тиждень знижки до п'ятдесят відсотків на сотні товарів. Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Якобс Крьонунг. Аромоксамит бездоганно обсмажених кавових зерен. Якобс. Кожна мить безцінна.
Сі ес ай Нью-Йорк.
Локшина Ріва неймовірно пружна, пружна і смачна, смачна. Ріва. Все буде смачливо.
Знову кашель. Набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Лупа повертається знову і знову? Нізорал швидко і надовго усуває основну причину лупи – грибок. Нізорал – результат вже з першого застосування.
Переходьте на Colgate Total. Він у три рази ефективніше бореться з причиною виникнення багатьох проблем ротової порожнини.
Турбує біль у горлі? Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт загаси полум'я болю в горлі. Зустрічайте новинку. Орасепт Гербал Кідс. Льодяники з ісландським мохом.
Стомоу. Спеціалізовані переклади. Юридичні, медичні, технічні, фінансові документи. Стомоу. Переклади бізнес-класу.
Життя стає швидшим. Ми постійно кудись поспішаємо. На автобус чи на дедлайн. Вміємо бути і мамою, і директоркою водночас. Нам треба бути скрізь і одразу. Хтось п'ять на два вчитель і два на п'ять учень. Менеджер і артист, волонтер і свідок на весіллі. Життя стає швидшим, але добре, що ми встигаємо. Добре, коли Київстар. Найкраща мережа в Україні за версією Укла.
Твій день з Вітапрост Комбі. Без частих походів до туалету. Тільки твої правила. Навіть у пікантні моменти. Подивись на себе. Справжній лев. Бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють підтримці функціонування простати, нормального сечовипускання та сексуального потягу. Вітапрост Комбі. Потрійне піклування про простату. Штада.
Щойно перехворіла, а завтра школа і тренування. Фух, прихопило. І сил немає. Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Кокарбоксилаза захищає серце та нерви. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Лізин стимулює відновлення м'язів та сили. Кардонат. Відновлення на клітинному рівні.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
C S I Нью-Йорк.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість. Готівка чи картка? Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Шукати роботу на робота крапка ю а? Звісно, там же стільки вакансій. Для песа роботошокеса це ульот! Робота крапка ю а хочеться, знайдеться.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість. Готівка чи картка? Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
C S I Нью-Йорк. C S I Нью-Йорк.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Погуляв з друзями і почав кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує. Тому що допомагає. Тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
До родини Гнатенко поспішає в гості друг, який дуже любить вареники. Але щось пішло не так.
Все, прилетіли.
Тримайтесь, Гнатенки! Левада летить на допомогу.
На третій захід пішов. Політ нормальний.
Зустрічай вареники Левада в оновленому дизайні.
Якобс Крьонунг. сто відсотків арабіки. Аромоксамит меленої кави.
Якобс. Кожна мить безцінна.
Насправді непокоюсь про можливі наслідки.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Електростанок Philips OneBlade голить волосся, а не шкіру. Має унікальну технологію леза. Голить без порізів і подразнень. Швидко, зручно, навіть на тілі. Виглядай стильно. Philips OneBlade.
Візьми Темпалгін, якщо болить голова. Темпалгін містить два компоненти. Перший усуває біль, другий знімає нервову напругу. Темпалгін – перевірений препарат від головного болю.
Тату, в тебе горло болить.
Біль, інфекція, запалення.
Мамо, потрібна допомога, швидко.
Потрібен Орасепт. Орасепт має потрійну дію проти болю в горлі, допомагає усунути біль і запалення, вбити інфекцію та пом'якшити слизову оболонку горла. Орасепт загаси полум'я болю в горлі. Зустрічайте новинку Орасепт Гербал Кідс – льодяники з ісландським мохом.
Переходьте на Colgate Total. Він у три рази ефективніше бореться з причиною виникнення багатьох проблем ротової порожнини.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила? Справжня болгарська валеріана роками заспокоює ваші нерви.
Головний біль.
Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за п'ятнадцять хвилин. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
сі ес ай Нью-Йорк.
Тайський соус тобі, тобі гострий удон, а мені азійський барбекю.
Натуральна картопелька та ароматні спеції – твій азійський вибір для смачного перекусу.
Чіпстерс, це смачно.
Тьмяна шкіра, пігментні плями. Спробуй наше найшвидше рішення. Сироватка з вітаміном С від Гарньє. З комплексом активних інгредієнтів у тридцять разів ефективніший для зменшення видимості пігментних плям з п'ятого дня. Клінічно доведено. Зменшує кількість пігментних плям на сімдесят відсотків та надає шкірі сяйва. Сироватка з вітаміном С. Твоя формула сяйва швидкої дії. Від Гарньєр. Природно.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Stain Removal із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Новий Ariel Extra Stain Removal. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
Сто мов. Спеціалізовані переклади. Юридичні, медичні, технічні, фінансові документи. Сто мов. Переклади бізнес-класу.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, довірся дискам Персіл. Потужне видалення плям і свіжість пральної машини – це сила глибокого очищення від Персіл. Завжди тримайте подалі від дітей. Це глибоке очищення. Це Персіл.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за двісті гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Локшина Ріва неймовірно пружна, пружна і смачна, смачна. Ріва. Все буде смачливо. А куди це всі? Шуржні в Метро. Цілий тиждень знижки до п'ятдесят відсотків на сотні товарів.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес. Захист, що розуміє вас вдень і вночі.
C S I Нью-Йорк.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість. Готівка чи картка? Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
C S I Нью-Йорк.
Готуватися до зими треба ще до того, як зима настане, так, до, до початку сезону бажано. А, бо